Друзі, усім привіт! З вами Марта. Сьогодні тринадцяте грудня. Покажу, як себе почувають мої тюльпанчики, мої гіацинти, мої крокуси. Дивіться, друзі, знаходжусь я у своєму старому будиночку, де в мене проходить вкорінення. Туди, на жаль, я не можу дійти, так як у мене все заставлено, немає навіть проходу. Але ось можна побачити, навіть не можу світло ввімкнути, щоб ви могли побачити. Але вже почалось активне вкорінення. Ось тут можна побачити, це тюльпани, які я останні висаджувала. Ось такі корінці у них з'являються. Нагадаю вам, що висаджувала я свої цибулькові рослинки. Останній тиждень жовтня це було, і закінчила посадку першого листопада. Корінчики гарні, біленькі, здорові. Не видно, щоб десь була якась цвіль. Це дія мідного купоросу. Завдяки йому цвіль відсутня і різні грибкові захворювання. Єдине, друзі, що десь не догледіла, і моя киця сходила у цей ящик. Коли я висаджувала, я не побачила, і ось видно її сліди. У цій кімнаті у мене температура коливається в районі п'яти-шести градусів. Гіацинти, коренева система вже також чудово розвинена. Уже також вона в активному рості. Тут трішечки менша, але вона теж є. І я думаю, в кожному горщику, який би я не підняла, коренева буде такою. На крокусах мало помітні корінці. На деяких є вже такі навіть гарненькі, можна сказати, корінчики. Ну, ніби вкорінення проходить добре. Будемо слідкувати далі за цим процесом. Ці тюльпани у мене стоятимуть тут до десятого січня. З десятого січня, друзі, ми почнемо перевозити тюльпани уже до теплиці. Почнемо з пізніх сортів, далі будемо перевозити середні. І в останню чергу у нас у теплицю переїдуть ранні сорти. Росточків, друзі, ще немає, так і має бути. При температурі п'ять-дев'ять градусів у нас спочатку йде нарощення кореневої маси, а тоді, коли ми перевеземо наші тюльпанчики, наші рослинки до теплиці, тоді вже буде нарощення безпосередньо самих квітів. Друзі, хто садив разом зі мною і робив це так, як я, і якщо у вас такий же самий результат, то значить у нас все ок. Як будемо розвиватися далі, буду вам все показувати. Усім до наступних зустрічей, усім пока-пока.